Привіт, футболмани! Міський футзал прокидається після новорічних канікул і продовжує свою ходу, а разом з ним відновлюються цікаві матчі та турнірні перипетії. Тому сьогодні ми розглянемо останні новини відкритого чемпіонату міста, а також зачепимо тему зимових чемпіонатів з футболу серед юніорів. Тому робимо донат на ЗСУ, кажемо дякую нашим бійцям, заварюємо чайок і починаємо. Розпочнемо з четвертої ліги. Стартувала вона з поєдинку між ВОДО США Нива та Старим містом. Наразі нивівці мають непогане становище у турнірній таблиці, відстаючи від лідера всього на чотири очки та зберігаючи дві гри в запасі. Старомістяни ж поки знаходяться в другій половині турнірки, але в них ще є час та можливість відігратися. Щодо поточного протистояння, то воно було очікувано доволі однобоким. Спортшкола діяла протягом всього матчу першим номером та забила п'ять голів. Їх суперники старалися тримати на рівні і відпрацьовували на контратаках. Постріли, на жаль, не досягали цілі. п'ять нуль, і Нива продовжує боротьбу за медалі. Скажіть, як сьогодні вдалося з таким нищівним рахунком, по суті, виграти у ваших суперників п'ять нуль, і чи важка була для вас гра?
Це завдяки нашим тренуванням і нашій наснагі до перемоги.
А скажіть, на другий, на друге коло змагань, які плани, чого хочете досягти і як у вас зараз турнірної таблиці?
На майбутнє наші плани – це тільки чемпіонство, і в турнірній таблиці з сьогоднішньою перемогою ми також на першому місці.
Наступними зіграла пара «Олімпік» та лідери Т дев'яносто. Цей поєдинок був дещо подібним до попереднього. Футзалісти з Вороновиці з перших хвилин почали діяти від захисту, перекриваючи тили, і ніяк не могли вийти в атаку через велику кількість обрізок. Цим користувалися суперники та вдало обкрадали своїх візаві. Незважаючи на це, у першому таймі командою Т дев'яносто було забито лише один гол, та інтрига зберіглася. В другій половині Олімпік почав дещо активніше виходити з глухого захисту, щоб відігратися, і це з ними зіграло злий жарт та призвело до ще трьох пропущених. Тому, як ви вже зрозуміли, поєдинок закінчується з рахунком чотири нуль на користь Т дев'яносто. Також в цей день хлопці з Т дев'яносто обіграли Локомотив Ю дев'ятнадцять три один, закріпивши за собою статус лідера четвертої ліги.
Продовжуємо нашу оповідь п'ятою лігою. Тут розпочинали одразу ж з надрівного та цікавого матчу між Арпалом та Меркурієм. Зі старту спочатку рвонули підопічні Стефановича, Верданян вже на п'ятій хвилині забиває гол, але потім до перерви вони хвилина за хвилиною втрачали перевагу, паралельно пропускаючи чотири голи. Хет-трик від Чеботарьова та гол від Іщенка. Поспілкувавшись в умовній роздягальні, після перепочинку меркуріанці вийшли з другим диханням та відіграли два голи, скоротивши відставання до мінімуму. Забивав все той же Тигран, але під завісу гри побільше зрівнювати рахунок. Вони ж отримали контру та гол від все того ж Чеботарьова. На останніх секундах Петровський знову скорочує цифри на табло, але часу на те, щоб відігратися, вже немає. п'ять чотири і Арпал виходить переможцем.
Е, В нашій лізі дуже багато сильних команд. Е, е, Кожен бореться за очки, як може. Е, З мінімальним рахунком перемогли, я думаю, це хороша перемога. Е, До кінця сезону е, постараємося набрати якомога більше очок. Е, Це якби наша основна задача.
Прекрасним багатогольовим екшеном також відзначилася гра між Атлетиком та Екодомом. Стартував поєдинок зі швидкого голу від Миколи Іллюка, після чого досить довгий час зберігалася мінімальна перевага атлетів. Лише в роздягальню будівельникам вдалося зрівняти. Зробив це Віктор Оверчук, і одразу після перерви ще один Вік, тільки вже Косецький виводить екодомовців вперед, а все той же Оверчук робить різницю подвійною. Далі пішла просто таки злива з атак на кожній з воріт. Гора з Оверчуком за лічені секунди обмінялися реалізаціями, але вже під завісу ще два голи від Екодому роблять рахунок переможним для них два шість.
Команда, сразу скажем, хороша. Ми з ними грали в прошлый раз, вони нас перемогли з рахунком, якщо не ошибаюсь, два один. Дуже, ну, серйозно, хороша, налаштована команда. Ми трошки е, ус- усилилися, взяли пару людей. І я думаю, це ключова точка, що за, у- у- за нашого от натхнення ми перемогли сьогодні. Задача з другого кола, то, що ми, тобто навіть не другого, а першого кола ми дуже багато по- потеряли очків. І в цьому другому ко- колі ми хочемо це наверстати і думаю, будемо, ну, дай Бог, хоча б якісь трохи призових місця.
Завершували ігровий день п'ятої ліги два принципових суперника Куба та Барбершоп. На самому початку матчу з перших його секунд увімкнулася динаміка та потужні гармати, які призвели вже у стартовому таймі до шести забитих, чотири з яких реалізували барбари і два кубинці. Друга половина продовжила швидкості першої і ознаменувалася ще трьома реалізаціями, і знову більше забивали джентльмени, а саме два і один на рахунку Євгена Бендяка. Як наслідок, хороший матч рівних суперників завершився перемогою більш забивного барбершопу три шість.
Зібрались нарешті майже повним составом. Це дуже приємно. Команда намагалася фізичну форму не, не загубити після свята. Я бачу, що слава Богу, слава Богу, все на місці. Е, Емоції, як завжди, все на фізиці. Команда Куба також молодці, все чітко зіграли.
А зараз давайте переглянемо турнірну таблицю п'ятої ліги. На першому місці тут Спарта, другу позицію займає Куба, відстаючи на чотири очки, а трійку лідерів закриває Кіпіш та Барбершоп. У них по тринадцять очок. Також на вихідних зіграла шоста ліга, тут дубль Олімпіку поступився Біос Тім один три, Фенікс розійшовся миром з Штурмом два два, Брікстон переміг дубль Темпо чотири два, а Дудіков мінімально поступається Геліосу два три. І у шостій лізі наразі лідирує одноосібно Брікстон, друге місце за Дудіковим, а трійку замикає Геліос. Також на теренах нашого міста продовжується юнацький чемпіонат з футболу вікової категорії дві тисячі дванадцятого року народження, і на минулих вихідних у п'ятому турі зіграли такі пари. Прем'єр Нива двадцять дванадцять з рахунком два нуль обіграла Ниву двадцять дванадцять, Джуніор двадцять дванадцять отримує вікторію у протистоянні з Прем'єр Нивою дві тисячі тринадцятого року народження один нуль, дубль Прем'єр Ниви поступився своїм колегам дві тисячі тринадцятого року один три, а дубль Джуніора розгромив Ниву дві тисячі тринадцять дев'ять один. І опісля п'ятого туру ми маємо такі справи у турнірній таблиці.